Це одинадцятирічні друзі Андрій та Даниїл, які допомагають Збройним силам України. Хлопці плетуть браслети та продають їх на театральному майдані у Тернополі. Виручені кошти школярі передають на потреби армії.
Ідея прийшла, ну ми підглянули, що також хлопці зі сусідніх міст продають так само для військових.
Нам дуже подобається це робити.
Шестикласники виготовили вже понад тисячу браслетів, більшість із них у патріотичних кольорах. Ціни коливаються від двадцяти до ста гривень, залежно від складності роботи.
Це не дуже важко плести, бо ми навчилися це по інтернеті і нам часом допомагають наші батьки.
Ми продаємо браслети кольорові, зачасту купляють діти, а патріотичні більш дорослі.
І в нас їх дуже багато.
Також є інші різні стилі: широкі патріотичні, такі патріотичні, патріотичні з серцями і тоненькі патріотичні.
Такі. Такі.
Передавати кошти військовим допомагають батьки. Хлопці кажуть, що за весь час їм вдалося вже зібрати понад п'ять тисяч гривень.
Батьки наші ем, перекидають на карту, а потім з карти на благодійний фонд, а деколи через банкомати.
Андрій та Даниїл планують продовжувати збір коштів та продавати браслети перехожим, допоки ми не переможемо. Хлопців можна зустріти практично щодня з одинадцятої до чотирнадцятої години в центрі Тернополя. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.